Друзі, вітаю! У нас сьогодні презентація термозахисту для волосся. Його можна використовувати не лише коли ми сушимо голову феном, а й коли робимо укладку звичайною плойкою, або коли літом ходимо на вулиці без головного убору, великий ультрафіолет, волосся, відповідно, теж псується, горить, якщо можна так сказати. І тому оцей спрей можна використовувати круглорічно. Зараз я буду просто сушити сушкою. Отак наношу на вологе волосся засіб. І один великий плюс особисто для мене в цьому засобі, коли я взагалі вкладаю волосся, там з моєї укладки лишається буквально за годину нічого, якщо я вкладаю без засобів. В домашніх умовах використовувати пінку, лак, не дуже я таке люблю, я більш люблю щось таке натуральне. Цей спрей має такий собі легенький стайлінговий ефект, і коли я висушую волосся, ця укладка зберігається довше, тобто воно не падає зразу пляцком і не лежить отак, як ніби нічого йому не робила, а воно дійсно має довше триваліший час форму, таку, як я зробила при сушінні. Тому дивіться, як воно виглядає, 150 мл вистачає надовго. Пишіть, замовляйте, пробуйте і діліться відгуками.